Всім привіт, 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 привіт! Сьогодні п'ятниця, 9:00, в ефірі я, Оксана Луцай, і сьогодні будемо знову-таки вирішувати подологічні запитання. Я зібрала 100 запитів з Google і YouTube для того, щоб відповідати вам на найчастіші запитання, та врешті-решт зійшлась до двох запитань, і тому маю отримати від вас швидесеньку підтримку. Для початку напишіть, чутно мене видно, і скажіть, яку тему ми сьогодні оберемо, тому що найчастіші запити в мене в кабінеті, я працюючий майстер, який практикує в подології, до мене зараз найчастіше приходять з міжпальцевими мозолями або потертостями і, звісно, врослий ніготь. Чому ці дві проблеми найчастіше саме сьогодні? Тому що коли ми перебуваємося, перевзуваємося з зимового взуття, з більш вільного, з більш комфортного, з більш м'якого в вузькі туфлі, то маємо, звісно, зовсім інший постановку стопи у взутті, і залежно від того, як пальчики склалися і що тисне одне на одне, у нас виникають два <laughs> різних питання. Знову ж, Марина підтримує мене і пише, що так, дійсно, це найчастіші запити. І скажіть, будь ласка, яку ми тему все-таки візьмемо? Мозолі чи врослий ніготь? Бо врослий ніготь, вона така широка тема, ми будемо говорити про те, чи правда вірно підстригати нігті рівно, як розказують всі експерти-подологи у Тіктоці, чи все-таки що робити, щоб мозоля не було, і, можливо, вам буде цікава інформація на рахунок, що робити, щоб не було потертостей. Я почекаю дійсно декілька відповідей для того, щоб бути актуальною для максимуму людей, бо всі бояться вростання нігтя, і той, у кого із знайомих це було, вони, звісно, розуміють, що треба щось робити. Треба щось робити, щоб запалення не було, щоб потім не зривали нігті у хірургії, щоб потім не було якогось больового синдрому, для того, щоб не відновлювалися вони. Але це дуже невелика частинка людей, та, ті, хто відчули на собі цей неприємний момент, що таке вростання нігтів. І друга, найбільша категорія – це все-таки люди, у яких бувають потертості на шкірі, у яких виникають все-таки болючі мозолі. І мені здається, хоч раз у людини, у кожної людини саме був мозоль. І мені здається, що все-таки давайте будемо про мозоль, Підтримайте мене там плюсиками в коментарях, та? А я розкажу схематично, чому так. На минулому ефірі він зберігся в Ютубі і він зберігся на сторінці Instagram Lutsai School Studio. Ви можете обов'язково перейти туди і передивитися ефір. Ми говорили про тріщини і чому саме розрівається шкіра і що зробити для того, щоб вона зажила. І мені здається, що я змогла розказати вам, як відбувається розрив шкіри, і що тріщина просто так зростись не може, що вона регенерує тільки з середини. І якщо ми продовжимо цю тему, то, звісно, вам буде набагато зрозуміліше, як відбувається так, що шкіра захищає нас. І ми повинні завжди придивлятися до того, як реагує наш організм на ті умови, які ми йому пропонуємо. Я попрошу своїх зараз дівчат, щоб вони мені принесли модель стопи. Саша, принеси мені, будь ласка, скелет стопи. І так буде набагато цікавіше. А поки я розкажу. Дивіться, боженькою, організмом, <laughs> я не знаю, хто нас придумав, але зроблено так, що жоден суглоб не стоїть в одній позиції з іншим суглобом. Бачите? Знову ж таки, суглоби стоять в різній позиції. Суглоби стоять в різній позиції. І так буває, що коли ми залазимо у взуття, у нас пальці, звісно, постійно рухаються, і коли ми залазимо у взуття, то два пальці стають так, що у них суглоби стають на одну позицію, наприклад, тут. Або коли мізинчик підвертається і стоїть отак, він торкається другим суглобом, да, середнім суглобом, до першого суглоба. І два суглоба починають тиснути один на одного. І організму максимально важливо зберегти функціональність людини за рахунок того, що взяти і збільшити в об'ємі шкіру. Абсолютно нічого тут не відбувається, та? Просто в районі больового синдрому організм розуміє, що ай-яй-яй, болить, тут потрібно захиститися, і шкіра, так як вона постійно відновлюється до останнього подиху <laughs> нашого, поки ми живемо, поти ділиться шкіра, поти росте волосся і поти ростуть нігті. І за рахунок того, що ми постійно регенеруємо, шкіра – це розхідний матеріал для організму, і він починає ділитися ці клітинки. І він між суглобами нарощує частину шкіри для того, щоб розділити суглоб.
Розумієте? І тепер подивіться, якщо організм вам підказує, візьми, розділи суглоби, поклади щось між ними. Можливо, ви здогадаєтеся, що суглоби треба розділити для того, щоб мозолю там не було. Бо це множення шкіри, це потовщення шкіри. Коли ви розумієте, що нічого не відбувається, коли організм розуміє, що він вам дає сигнали, а ви нічого не робите, це потовщення шкіри починає ще більше давити на суглоби, бо ви не забрали причину цього тиску, ви не перевзулися, ви не розімкнули тиск суглоба на суглоб. І ось це потовщення шкіри починає ще більше давити. Відмотаємо. По-перше, як забрати цю мозоль, цей мозоль? Мозоль російською має жіночий рід, а в українській мові мозоль чоловічого роду. Як забрати цей мозоль? Забрати його можна різними способами. Буквально на минулому тижні ми робили ці публікації, тому що до мене звернулася людина, і я прямо була обурена тим, що вона мамі хоче забрати мозоль термічно, хоче забрати мозоль азотом. На тонесенькій-тонесенькій старечій шкірі ми мусимо зрозуміти, що нам потрібно максимально лояльні способи видалення для того, щоб там не стався набряк, не стався опік. Про вологий мозоль я поговорю, і там буде трошечки вам зрозуміліше, чому саме ми так поєднуємо ці всі моменти. Але якщо неправильно вибрана техніка видалення мозолю, звісно, може бути пухир, потім до пухиря може приєднатися будь-яка інфекція, потім до будь-якої інфекції там, звісно, буде, я не знаю, це раньова поверхність, і якщо вона загниється, то є дуже великий ризик, що інфекція перейде на суміжні тканини. Тому в залежності від того, який тип шкіри і де мозоль знаходиться, майстер pedicure, який практикує подологію, який займається подологією, він завжди буде обирати той спосіб видалення мозолю, який підійде саме цій шкірі. І дивіться, дуже важливо, край важливо, метод видалення обирає не клієнт, метод видалення обирає майстер, так само, як і корекційну систему. Ви не можете прийти до майстра і сказати: поставте мені титанку. Якщо майстер, ну буває так, що він володіє тільки титановою ниткою, тоді він погоджується і ставить вам те, що ви просите. Да? А якщо майстер володіє дуже великим асортиментом методів виправлення деформованої пластини, то саме він буде вибирати, який максимально дієвий в даному випадку. Чи це буде якась пластинка, чи це буде хард-композит, чи це буде тампонадка, чи це буде сулка-протектор, чи це буде титанова нитка, чи це буде двохкомпонентна система, чи це буде унібрейс.
чи це буде скоба фрезера. Тобто майстер сам відповідає за те, як швидко дати вам нормальну динаміку і вийти в швидкі результати. Тому що філософія нормального подолога, нормального, не просто заробити гроші з вас, а дуже швидко дати динаміку, дуже швидко дійти до результату, відновити нігтьову пластину, відновити шкіру і перевести вас в стан, щоб ви могли самі себе обслуговувати. Тобто, от я завжди кажу клієнтам, тепер м'яч на вашій стороні. От я зробила все, тепер м'яч на вашій стороні. І моя філософія, філософія моєї команди, і чому я завжди зву вас до себе на послуги, тому що я вважаю, що моя задача навчити людину жити без подолога, показати, як це зробити самостійно вдома. І у нас окремий буде ефір, як зробити pedicure вдома. Я думаю, що буде корисно. Можливо, наступний ефір ми зробимо по врослому нігтю для того, щоб ви розуміли, як зрізати ті нігті, та, і не слухати псевдоподологів, які кажуть, що має бути рівно або має бути кругло, про ті кути, щоб ви все-таки розібралися. Хоча ми дуже багато публікацій робимо на сторінці Lutsai School Studio в Інстаграмі, можете перейти підписатись. Там зараз іде челендж на 30 днів, такий освітній челендж, для того, щоб ви розуміли, що робиться з вашими стопами. Ми розписали дуже великий сценарій і кожного дня даємо якісь корисності. Обов'язково підписуйтесь, перекидайте цю сторіночку вашим знайомим, для того, щоб вони були більш ефективні і більш освічені, як дбати про своє здоров'я. Тобто, повернемося зараз до мозолей все-таки, та? Якщо ви розумієте, що є між пальцями потовщення шкіри, значить організм старається розімкнути два суглоби. Якщо ви хочете його видалити, краще все-таки звернутися до подолога для того, щоб він підказав, який метод видалення буде максимально ефективний з допустимих і чому не можна завжди агресивно видаляти мозолі в будь-яких випадках. А які методи видалення у нас є? Є метод фізичний, тобто ми можемо зрізати кусачками, забрати скальпелем, можемо роторними фрезами запиляти, можемо зшліфувати різними фрезами його, та, просто забрати якимсь там ковпачком або наждачною якоюсь такою штукою. Та, зараз дуже багато пододисків є, маленькі пододиски, я думаю, що це навіть роблять і цим. Все залежить від того, як навчений спеціаліст. Тобто фізично чимось взяли, зрізали, шліфували. Другий метод – хімічно. Що таке хімічно? Це може бути кислоти різної концентрації в рідкому стані або якийсь просочений пластир. І частіше всього люди видаляють саме тим пластирем мозолі і приходять до мене вже з опіком, і я маю тоді роботу не з мозолем, а з відновленням шкіри, тому що мозолька така, як мачинка, як просинка, а мозольний пластир у вас як горошина. І ви обпалюєте шкіру кругом мозолі в самому м'якому місці між пальцями, і потім ця людина дійсно не може не взутися, не перебутися, ніяк ходити, тому що больові відчуття і заживлення шкіри, вона не одномоментна. Коли ви приходите до подолога, ви хочете, щоб вам раз і зняли запальний процес і забрали мозоль. Так от, коли там мозоль, я можу забрати його за 5-10 хвилин. А коли ви вже зробили рану, то рана буде заживати 10, 15, 30 днів, чи в залежності від того, в яких умовах ви її тримаєте. Тому що рана під тиском може заживати місяці півтора. А цей період у вас є можливість, якщо ви не тримаєте рану в чистоті, приєднати туди інфекцію і перенести це ще, в гіршому стані. Тому все-таки дуже вас прошу, не видаляйте хімічно вдома, якщо немає розуміння, куди ви кладете ці кислоти, яка концентрація кислоти, який у вас тип шкіри, наскільки потовщена шкіра. Прийдіть, будь ласка, до подолога для того, щоб він забрав той мозоль міжпальцевий. Далі наступна тема. Хімічно я вже сказала, термічно я вже сказала, що можна видалити озоло. Ні, механічно я сказала, хімічно сказала, термічно. Та? Термічно можна видалити коагулятором, спалити, та? Або можна термічно видалити азотом. Це холодовий спосіб видалення. І там, і там буде опік. І в першому, і в другому варіанті буде опік. Тільки там буде холодовий, а там буде від гарячого опік. А що відбувається тоді, коли є опік? Мабуть, у вас всіх був хоч якийсь такий момент на руці, на нозі, <laughs> не знаю, у мене ось на животі зараз опік хімічний, бо я кислоту перевозила і не витримала. Господи, прости, як це називається? Ну, робила це неправильно. Тобто от зараз розлила кислоту на живіт і дивлюсь, як рана заживає. Рада вас бачити, гарно виглядаєте. Дякую дуже за приємності. Коли створюється опік, тобто ви десь до чогось торкнулись, ви бачите покрасніння, а потім ви бачите, як шкіра відслоюється, і у нас утворюється пухир. Така ж сама ситуація відбувається тоді, коли ви механічно, взуваючи туфлі, починаєте терти Наприклад, ось тут на п'яткою, в самій тонкій зоні. От у вас є тут тонесенька шкіра. Візьміть зараз, от поки йде ефір, або поки ви будете дивитись запис, візьміть палець, візьміть зап'ясток і ось тут в тонкій шкірі просто візьміть і потріть пальцем. Ви відчуваєте, як нагрівається шкіра? Я зараз почекаю буквально декілька хвилин, потріть. Відчуваєте, як нагрівається шкіра? Ось це тертя, воно й дає той термічний компонент, коли шкіра знову ж таки нагрівається і відділяється, так само, як і при опіку. Берегіть себе, Оксаночка, дякую. Нагрівається і робиться знову ж таки самий пухир. Цей пухир набирається плазмою крові. Ви, мабуть, таки бачили, де є білі тільця кров'яні, лейкоцити. І це своєрідна така від організму гідроколоїдна пов'язка. Бо, мабуть, ви знаєте, що зараз дуже багато будь-яких раньових поверхонь лікуються або підсушуванням, якщо вона волога, та нам треба її підсушити. Є така присказка, та, в медичній сфері: «Не дай рані засохнуть, не дай рані закиснуть». Так от, якщо воно сочиться, нам її треба підсушити, і може бути підсушування, або за рахунок срібла. До речі, у нас дуже багато, не дуже багато, та, а в моїй лінійці косметики, яку я випустила в минулому році, є декілька засобів з іонами срібла. І вони також дуже непогано, та, підсушують певні якісь моменти, які є висипання на руках, ногах. І, звісно, дуже багато пов'язок зі сріблом або з цинком, які мають присушити ранку, або є гідроколоїдні пов'язки, які мусять створити вологе середовище в рані, яка підсихає, для того, щоб вона краще проліферувала, тобто заживала, відновлювалася із середини. Пам'ятаєте ту тріщинку, яку я розказувала на минулому ефірі, що вона має зажити, вона має відновитися. І тут так само гідроколоїдна пов'язка, вона сприяє певній зволоженості для того, щоб шкіра відновилася досить швидко. І в даному етапі, коли ми маємо мозоль і коли ми маємо пухир від термічного якогось опіку, максимально важливо, щоб там була рідина, яка стерильна рідина. От дивіться, пухир, коли створюється, там, розумієте, да, плазма крові там є лейкоцити, які постійно стоять на сторожі того, щоб боротися з патогенною флорою, яка може туди приєднатися, і це, по суті, стерильна така пов'язка вашого організму. Знову ж таки кажу, будь ласка, придивляйтеся до того, як нас спасає наш організм.
Тому що якщо ви зрозумієте оцей момент, да, як організм реагує на певні речі, придивляйтеся до нього, і коли ви будете йому допомагати, всі речі проходять набагато швидше. От я коли навчаю студентів подології, та, я завжди кажу: подивіться, будь ласка, як реагує ваш організм. Та. Наші майстри, коли працюють із клієнтами, вони завжди дивляться на те, як реагує організм, підказують, підсвічують людям, звертають увагу на ці моменти. Бо якщо ми будемо допомагати організму, якщо ми будемо допомагати шкірі, то вона буде набагато швидше відновлюватися. І ось цей пухир не можна не проколювати. Ну, є певні моменти, коли потрібно, да, щоб він не лопнув, але все-таки, якщо пухирець є, його потрібно тримати так, як він створився, його не можна знищувати, для того, щоб рана дуже швидко затягнулася і зажила. Придивляйтесь, будь ласка, до цього моменту. І що ще важливо, от в таких умовах рана заживе набагато швидше, коли є пухир. Тільки важливо його тримати постійно в чистоті. Про методи видалення розказала, про пухир від натирання розказала, але максимально важливо зрозуміти, в яких місцях ви натираєте. І тут важливо сказати, що волога шкіра проводить тепло набагато швидше. А суха шкіра не натирається, натирається саме волога шкіра. І якщо у вас є надмірна вологість стопи, дуже важливо підсушити місця, які підвергаються тиску або тертя. Тоді ви заберете можливість утворитися мозолю. Якщо ж все-таки він лопнув, то дуже важливо вести так, як це раньова поверхня. Водний антисептик обов'язково. Старатись, щоб водний антисептик був максимально широкого спектру дії, щоб він пригнічував мікроорганізми різні, і бактерії, і віруси, і гриби, для того, щоб туди в рану не проникли чужеродні, о Боже, хвороботворні мікроорганізми. Тримати водним, та? І якщо ви втратили оцю гідроколоїдну пов'язку, то відновіть її з інших матеріалів. Гідроколоїдних гелів достатньо, у нас також є в продажу, перейдіть на сторінку онлайн-шоп Lutsai в інстаграмі, і там, звісно, буде цілий асортимент. Перейдіть до нас на сайт, який закріплений в шапці профілю будь-якої соцмережі, потрапте в наш магазин, виділіть, да, ранозагоювачі, і там у вас буде цілий спектр того, що ви можете для себе придбати і використовувати вдома для заживлення ран. Так от, що важливо, якщо він лопнув, то ви мусите його створити. Прислухайтесь до організму, Подивіться, як він реагує, і зробіть так само. Якщо йому так комфортно, значить він так заживає набагато швидше. Тобто стерильну пов'язочку зробили до відновлення шкіри. Постійна антисептика водна, в ніякому разі не спиртова, тому що ви тоді ще більше травмуєте шкіру. Тому придивляйтеся, будь ласка, на те, як реагує організм. Що важливо ще? Про вологу, та, я сказала. Подивіться, будь ласка, що на сухій шкірі потертостей немає. На сухій шкірі є тільки шелушіння. Потертості всі на вологій шкірі. Якщо ви натираєте ноги, можливо, потрібно підсушити. Знову ж про підсушуючі засоби. На сторінці онлайн-шоп Lutsai повно цієї інформації. Якщо ви заходите до нас на сайт, відбракуйте, там є дуже класні фільтри. Ви вибираєте косметику для ніг, потім підсушуючи і дивитесь, скільки там всього. Там є пудри, там є спреї. Ми постійно робимо публікації, розказуємо їм, як користуватися. Якщо потрібно, зробимо для цього окремий ефір, як користуватися при гіпергідрозі. Ось останнє, що я робила, ми зараз зробимо гайд, як користуватися підсушуючими засобами, тому що ви зараз перевзуваєтесь і зрозумілим чином при завуженому взутті у нас просто настільки зімкнуті пальці, що немає нормальної аерації між пальцями, вони не провітрюються, тут закисає, починає закисати, починає тертися, починають неприємні відчуття з'являтися. Це треба забирати чим? Підсушуванням. Тобто звичайна гігієна, звичайні гігієнічні звички, знову ж таки, прийдіть до подолога, або запишіться просто на онлайн-консультацію, де вам людина розкаже про правильні гігієнічні звички, які заберуть там 50% проблем для того, щоб ви не ходили до подолога. Ще раз скажу, наша місія – навчити вас жити без нас. І це максимально важливо, чому я виходжу в ефір. Що порадите при діабетичній стопі? От прямо думала сьогодні про діабет провести ефір, і подумала, що це не так загально і потрібно, як на сьогоднішній день мозолі, тому вийшла з мозолями. Діабетична стопа і просто стопа при діабеті – це дві великі різниці, і діабетичну стопу тут треба постійно дивитися, щоб вона відновлена була трофіка, щоб там постійно був нормальний кровообіг і нервові закінчення працювали і передавали сигнал. Тобто треба дивитися обов'язково, чи є чутливість на всіх участках шкіри. Чи є у вас курс по діабетичній стопі? Ні, немає курсу. Я Коли навчалася, я проходила дуже багато курсів у хірургів, і я мала практику у Вінниці в діабетичному центрі. Мені дуже було цікаво, як відновлюється шкіра і регенерує саме у діабетиків з діабетичною стопою, тому що діабетична стопа – це вже діагноз у діабетиків, і дуже варто, маючи діабет, розуміти, що робити, щоб не допустити діабетичної стопи з порушенням трофіки, для того, щоб потім не втрапити в зону ризику, де от просто люди втрачають пальчик за пальчиком, потім шматок стопи, потім культяшку до коліна і далі. Зроблю фото, як прийде клієнт наступного разу. Не потрібно. Я не консультую в особисті, ви можете приєднатися до наших загальних груп, де я консультую на загал подологів, і там ви можете задавати запитання. В особисті мені не пишіть, я не маю стільки часу консультувати всього особисто. Як бачите, я виходжу в ефіри, щоб зібрати максимум аудиторії і говорити на загал, і навчати вас на загал. Тому, якщо хочете, напишіть, будь ласка, ми вас додамо в чат підтримки майстрів, і там можна розбирати будь-які запитання, чи нігті, чи шкіра, чи діабетична стопа, що призначити, як підібрати. У нас дуже багато чатів підтримки, ми вас можемо підключити до того профілю, який вам потрібно. І, звісно, не тільки я, ще купа майстрів з усього світу, тому що там тисячі людей будуть підтримувати вас ще більше. Так, що ще хотіла сказати? Що ще хотіла сказати? Дуже важливо все-таки, да, ви зрозуміли, що натирається шкіра волога, дуже важливо підсушувати шкіру. І для того, щоб закінчити ефір, я скажу про ті методи профілактики, які попередять утворення мозолю. Якщо ви відчуваєте десь тиск або тертя на суглобі п'ятого пальця, між четвертим і п'ятим пальцем, над п'яткою, під другою плюсневою, на проксимальному суглобі першого пальця. Якщо ви десь відчуваєте тиск чи тертя, покладіть там протектор для того, щоб там не з'явився мозоль. Ну, прислухайтесь же ж ви до своїх відчуттів ще на початку. Це попередить утворення. Підсушіть там частинку шкіри, для того є пудри, для того є антиперспіранти, для того є дезінфектори, для того є купа різних спреїв з фарнезолом, ну просто максимально багато. І знову ж таки підібрати ваш догляд по типу шкіри можна навіть онлайн, якщо замовите консультацію.
Підберіть для себе і користуйтеся. Попереджуйте ці утворення для того, щоб не ходити по подологам. І, звісно, залишайтесь з нами, приходьте в п'ятницю кожну, і якщо у вас залишаються запитання, то пишіть їх, будь ласка, під цим відео збереженим в Інстаграмі. Переходьте, підписуйтесь на наші соціальні сторіночки, тому що я стараюсь максимально багато робити освітньої роботи для того, щоб ноги наших українців були максимально здоровими. Тож до наступних зустрічей і чекайте наших наступних публікацій.